Всім привіт, ось прийшов на рибалку попробувати. Нічого поки клювати не хоче, бачу, почистили копанку, повирізали все. Камнем засипали берега. Ось джерело навіть зробили, позначили. Вон вода б'є, видно. Даже не розмотую другу вудку, нема смисла. На черв'яки ловлю. Ось так укріпили тут берега трохи. Мабуть, будуть її розкопувати. Позасипали тут везде. Думаю, прийду попробую на вудку. Ловили люди, то попадала плітка, окунчик. Але зараз взагалі нічого не хоче. Не видно, щоб так риба ходила. Хтось на фатку ловив, кущір порозкидував. Ось навіть карасика загубив хорошого такого. Він ще навіть мокрий, це десь рано ловили. Кину, може, відживе. Але вже не думаю. Десь раненько ловили, бо карасик ще навіть мокрий. Вон. Кущір повитягували, бачу. Он бачу, під кінцем уже дно видно навіть чомусь. Не знаю. Тут же риби почти немає. Черепахи скачуть. Тільки. Ось ондатра попливла туди. Видно було. Тут теж дно прозрачне, риби не видно взагалі. Тут її вибивають уже, почти всю вибили. Наверно, і немає смисла сюди вже приходити. Може, тільки на фатку або ще коли. Бачу, по всій копанці прозрачне дно вже. Якби було багато риби, то б мутна вода була б. Карасик той так і не віджив.
Мабуть, буду збиратися вже додому. Так, прийшов на минут 10. Нема покльовку взагалі. Зараз витягну, гляну. Черв'як цілий. Ще раз закину, попробую. Обійду ще на ту сторону, гляну. Ну, може, хтось іде вже. Риба не видно, щоб ходила, тільки жаби. Ось теж видно, кушір повитягували. Хтось рано фаточкою ловив. В річці туди риби не видно. Там все прозрачне. Ще можна коли попробувати фаткою прийти, а так то на вудку не хоче вже клювати тут навіть окунчик. Ну, наверное, витягувати вудку збиратись. Вон жаби скачуть. Не хоче взагалі клювати. Ось уже зібрав дві вудки. Зараз ще черв'яки покладу та й буду йти вже.